Знаєте що? Ми зараз трошки пообідали і вийшли далі працювати. Я вже знаходжуся біля кущів з яких гібіскусів, в, біля кущів гібіскусу. От, і зараз хочу отак от навколо поприбирати, щоб теж було чистенько. Ну, як отут приблизно. А, вам, мабуть, що не видно. Хоча видно. Ну, і, коротше, як отут. І потім далі туди в квіти. Так що далі прибираємо. Щоб було чистесенько, чистесенько.
Дивіться, наскільки чистіше тут стало. Ну, краса ж, правда? І зараз вже можна трошечки екскурсії тут провести. І знаєте, що в мене сьогодні от таке от. Саме цікаве, минулого разу я робила ось цей нігтик і ось цей, ну просто відремонтувала. А сьогодні просто два середніх відпало, тому що оцим я стукнулась, а оцим я неправильну траву взяла. Да, і все. Так що, зараз я вам швиденько покажу взагалі, що тут є. Тепер вже можна більш-менш вам показувати тут квіточки. Так, почнемо. Ну, тут в мене такі ранункулюси. Я не можу. Буде ще один. Повертаємо голівку. Тут в нас ромашки. Потім ось такі лілії жовтенькі.
Ось такі. Тут були помаранчеві, але вони вже відцвіли. Ось ромашка гарна дуже. Плітуща троянда. Ось ця гілочка пішла вже не в ту сторону. Минулого тижня вона була меншою. Можливо, через відсутність квіточок. От. Отак от. Тут ще лілії. Самшит. У нас ще є тут, який поприймався. Теж самшит. Ось такий, ось такий. Тут хризантемки будуть. Килимочок, трояндочки. Зараз покажу. Ялиночка. Тепер вже її добре видно. Пухнастеньку нашу, малесеньку. Так, ось трояндочки тут вже все. А тут ще он дуже гарна троянда. І тут ще буде відкриватися. Далі ось такий кущик, і тут будуть такі квіточки. Ну, ось. Тут так. Гортензія. Пухнаста дуже. Скажіть, класно. Я, я сама милуюся. Тут плітущі троянди. Наступного року оце все повідрізаю і воно поплітеться заново, тому що оце от зелене, це я повідрізала і воно просто знизу далі пішло. Далі ось така гарненька. Тут ще будуть. Тут же майже все. Джмулик. Це китайська троянда. Ось ця дуже гарна. Скажіть. І оця теж гарнючка, гарнючка, гарнюшка. Ось така. Тут трояндочка. Тут трояндочка така сама, як оця. Чи схожа. Ця вже відцвіла, вона була така м- лілова. Гарна. Тут ще ромашечка. Ось о трояндочка. Така зелено-рожева. Гарна. Тут був мурашник, Влад його потоптав. Ось троянда, яку я садила, але цього року не буде тут квіточок. Далі ромашечка, сосна. Це здоровенний кущ, але він вже, мабуть, в цей пішов. Як його?
Не ши. Знов слово забулося. Коротше, там вже не, не просто троянда. Не просто троянда. Ромашки, півонія, яка вже відцвіла. Тут у нас виріс горішок ось такий. Ця троянда вже відцвіла. Гіпсофіла. Розрослась дуже добре. Ялівець. Юка. Ось одна, друга і там ще третя. Там ромашки, оце все діло ще приберу. Там лілейник. І, в принципі, все. Ось така от невеличка тут екскурсія. Але я ж кажу, вже стало набагато чистіше, гарніше і взагалі. Я мамі кажу, любо глянути. Ну, краса, ну, краса. Я зараз вам покажу ближче лілейник. Ось о. І отам ще є він. От. А зараз в нас вже буде час збиратися. От. Тому зараз ми з вами разом підемо, знаєте куди? Копати картопельку, збирати кабачки. Коротше, вже будемо потрошечку готуватися. А, ще зараз з іншої сторони покажу квіти. Завязі ще багато. Воно, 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 воно.
Гігант якийсь. Ну, це не дуже. І так, зараз покажу швиденько, що ми сьогодні беремо. Вишні. Я ще тут збирала, і в нас тепер ціле відро. Ось о малесенькі, вкусненькі огірочки. Дуже смачненькі. Один Влад спробував, я йому давала на городі, і він сказав, що був гіркий. Дубка була гірка. А далі салат, кабачок, цукіні. Воно, бачите, жовтенькі, здорові, здоровенні. Морква, буряк, цибуля потрапила і а, цей, картопля. Є така велика. Воно.
Ну, розв'яжи.
Та я вже не буду. І зараз ще покажу, а, що сьогодні прибирала мама ще з Владом. Ну, Влад там не набагато допоміг, але допоміг. От. А ще поки йду, розкажу, що у нас зараз тут літали дрони, і один було до- дуже добре видно. Прям дуже. Так. Секунда, я йду. Все, тепер чисто. Прям, блін. Все, все. Городина чиста. Квіточки починаємо прибирати. Ну, взагалі, пісня. Отут ще покосили. Так що все в нас тепер тут чудово. Чистенько, прибрано і взагалі все супер. От, так що якось так, я трошки покоцана, тому що коли обривала вишні, зачепилась за троянду. А, от не буде видно. Ось тут. Блін, ще десь. А, ось отут. Ну, тут просто шкіру зняло. Один найвищий, найверхній шар шкіри. Так що якось так. Зараз будемо потрошку збиратися. Я тепер думаю, що я хочу взяти. Все ж таки. Ромашечки чи лілейники? Mm-hmm. Ні, не треба, я ножиці візьму. Що його взяти? Мабуть, цього разу ще ромашки, а наступного разу лілейник. Я так думаю. А може цього разу лілейник?
Окей. Подумаю, потім покажу, що взяла. Так, все, йдемо. Ми вже зібралися, біжимо на зупинку, тому що часу вже не так багато залишилося. Ось такий от букет взяла худенький, тому що ромашки вже такі м- трошечки е- підв'яли, скажімо так. Тому наступного разу я вже точно лілії візьму. Несемо сумки. Так що все, біжимо на зупинку. По часу мало залишилося. Тому буду прощатися з вами вже. Дякую всім, що подивилися це відео до кінця. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, бережемо себе і всім до нових відео. Пока-пока!